Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу запропонувати вашій увазі дуже цікаву ідею, яку ми сьогодні будемо втілювати в життя. Саме будемо сіяти в другій половині липня ранню капусту. Що це нам дасть і для чого взагалі це робимо? Минулого року я їздив в Тернопільську область і там бачив у своїх друзів, як фермери вирощують ранню капусту в другій половині літа. Друзі, це неймовірне видовище. Зараз ви бачите коротенький фрагмент минулорічний. Цілі поля засаджені ранньою капустою. Дуже великий спрос на ранню капусту саме восени. Справа в тому, що ранішня капуста, вона дуже соковита, дуже ніжна, лагідна. І виростити, саме головне, таку смакоту не важко, виростити дуже просто. Саме в цьому відео я і розповім, як це зробити, через скільки днів ви отримаєте вже готовий результат. Підготували касету. Вирощувати будемо саме в касеті. Заповнили її легким пухнастим ґрунтом. Ми використовуємо класман, тому сіяти будемо саме в класман. Я впевнений, що ви капусту вмієте сіяти, але поки я буду сіяти, я розповім трішки строки, через скільки. Ось розсаду, яку ми сьогодні сіємо, будемо вирощувати приблизно на протязі 15-20 діб. Це середній строк вирощування розсади, якщо ви будете вирощувати касету, а потім в горшик. Влітку будь-яка рослинка росте швидше, ніж навесні. Тому такого строку цілком достатньо для вирощування розсади повноцінно розвиненої. Так ось, через 20 днів вона буде готова для висаджування. Ми 10 насінинок будемо сіяти, нам вистачить 10 кілограмів ранішньої капусти восени. І заглиблюємо її на приблизно 0,5-0,7 до 1 см. Можна це пензликом, олівцем робити. Ось так. Переглиблювати не можна, хоча якщо трішки переглибити і якщо у вас легкий пухнастий ґрунт, нічого страшного. Капуста добре буде проходити. Закриваємо ґрунтом зверху, ось таким чином, і проводимо ретельний полив. Це зараз вже давайте досіємо всю технологію, яку ми використовуємо.
Обережно так підправляємо і ретельно, ретельно поливаємо. Ми поливаємо ось таким розпилювачем дрібненьким, щоб насінинка не засмокталася в глибину ґрунту. Якщо поливати таким струєю якоюсь, може насінинка уйти в глибину, то буде не дуже добре, то буде поганувато. І накриваємо, друзі, плівкою. Плівка для того, щоб не було випаровування зайвої вологи, тобто, щоб насінинки завжди залишалися в вологому середовищі. І розмістимо в якомусь прохолодному місці. Ну як в прохолодному, по літньому часу. Ми на терасі поставимо тут в день до 30 градусів, вночі 18 градусів, але ж немає прямих сонячних променів. Це дуже важливо, тому що під прямими сонячними променями може запаритись. Ось посіви вкриті плівка, якщо буде сонце на них йти, то там буде просто парилка і 50, і 60 градусів буде, вони загинуть просто. Тому в тінь, щоб прямих сонячних не було. Так ось, друзі, через 20 днів ми отримаємо розсаду, готову до висадки на ґрунт. А тим часом через декілька днів у нас звільняється грядка. Земля буде вільною, буде гуляти. Тому, щоб вона не гуляла, ми її засадимо капустою ранішньою на осінь. Друзі, ось таку корисну ідею хотів запропонувати вашій увазі. Якщо у вас звільняється якась діляночка, хочете спробувати і посмакувати такий чудовий овоч восени, свіженьку капусту, то можете повторити за нами, посіяти і отримати гарний результат. Особисто хочу запропонувати тим, у кого великі ділянки звільняються, друзі, і хто думає над тим, як трішки підзаробити восени, це дуже корисна справа. Засіяти і не треба особливого уходу, тому що на відміну від весняного вирощування ранішньої капусти, не треба буде зараз нам наприкінці літа вкривати чимось, якісь дуги ставити або опалювати вирощування розсади. В тіньочок поставили, розсадка виросла, на полі посадили, тільки треба буде поливати. Звісно, тому що в кінці літа, на початку, ну от в вересні, там трішки буде спекотно і трішки буде суховато, тому треба буде поливати. Але ж результат, все вам, це, ну, результат буде гарний. Наприкінці, якщо ви скористуєтесь моєю порадою, я буду радий. І хочу побажати вам високого врожаю, щоб ви залишились задоволеними. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Мирного неба нам всім над головою. До побачення.